Центр Тернополя. Не дарма ми тут знаходимося, адже саме тут розташовані кілька закладів, які належать нашому декларанту, точніше, сім'ї нашого декларанта Роману Заставному. Але, судячи з декларації, вони майже не приносять доходів. Тож навіщо їх утримувати? Вже за кілька хвилин запитаємо у самого Романа Йосиповича.
Тернопіль, десята тридцять. Вітальня квартири Заставних. Кеш-тестування триває. Згідно з декларацією дві тисячі п'ятнадцятого року, родина Заставних за рік заробила двісті шість тисяч триста дев'яносто п'ять гривень. Усі прибутки отримані за місцем роботи та як роялті від діяльності Protection Group. Дружина заробила за рік п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Водночас у декларації відсутня інформація щодо прибутків від роботи двох ресторанів та популярного клубу в самісінькому центрі Тернополя.
Ви маєте до них відношення?
Дружина має, діти мають відношення, сестра має відношення.
Дружина має. До чого я це веду? По вашій декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік разом з дружиною ви заробили трошки більше двохсот шести тисяч гривень. У дві тисячі чотирнадцятому – двісті шістдесят дві тисячі гривень. Якщо порахувати на всіх членів сім'ї, то це виходить приблизно чотири тисячі гривень на кожного на місяць. Ну, не, не така значна сума. І от до чого я веду, ви ж маєте оці ресторани, ну вони дуже популярні в Тернополі, там, правда, ніде яблуко впасти, там завжди зайнято. Невже вони не, не приносять от такий прибуток?
Ви знаєте, коли говоримо про прибуток, треба розуміти одну річ. Що таке прибуток? Це ж не взяв одне яблуко, продав, за одну гривню продав, за дві отримав прибуток. Це ж постійно те вкладення. Тобто, якщо ви відкрили один ларьок і зупинились на цьому, да? Але ви ж бачите, що кожен рік йде капіталізація, капіталізація, капіталізація.
Розширюється.
При проведенні капіталізації прибуток не може утворитись, бо йдуть постійні затрати. Ну і коли ви уважно дивились декларацію, ви бачили, що у дві тисячі дванадцятому році які, скільки, на скільки мільйонів в мене продано активів. Вони ж нікуди не ділися.